Усім привіт! Я зробив огляд Samsung Galaxy S23 Ultra, та мені стало дуже цікаво затестити ще Samsung Galaxy S23 Plus. Щоб з'ясувати, чи потрібно брати величезну S23 Ultra у дизайні Note, чи можна взяти S23 Plus та відчувати себе власником справжнього флагману. Це відео – відповідь на це питання. Сідайте зручніше, ми починаємо. Пам'ятаєте часи, коли великі смартфони ми називали фаблетами? З часом ця назва зникла, але коли зараз великі гравці ринку випускають декілька версій своїх флагманів, мені здається, що у деяких випадках можна повернутися до цієї назви, бо ці смартфони дійсно хочеться назвати фаблетами. Наприклад, S23 Ultra. Я робив окремий огляд на нього, який ви можете подивитись за посиланням у правому верхньому куту екрана. Потужний, величезний та потрібний далеко не усім користувачам. А ось Samsung S23 Plus, теж флагман, але відносно Ultra більш компактний, хоча теж насправді не маленький, потужний та функціональний. Металева рама, округлі грані, захищене скло з двох боків, відносно попередника досить компактний блок камер, тонкі рамки коло дисплея, маленький отвір селфі-камери. Мені подобається, як це все виглядає. Він відчувається довершеним та ергономічним смартфоном. Розмір – це дійсно справа смаку. На мій погляд, він вийшов таким, щоб не був занадто маленьким, але все ж таки зручним для виконання будь-яких завдань. Тим паче, вибір є. Якщо вам потрібен смартфон менш ніж S23 Plus, є S23. Вийшла така досить логічна лінійка флагманських смартфонів, щоб ви могли обрати по розміру, не зважаючи на продуктивність, бо вона практично однакова. Як ви вже зрозуміли, я перейшов на S23 Plus з S23 Ultra. Так ось плюс-версія виявилась для мене набагато зручніше. Особливо будуть згодні зі мною ті люди, хто носить смартфон у кишені. Та хочу сказати, що коли S23 Ultra у тебе в кишені, сісти в машину – це реально квест. З S23 Plus це easy. Також тут відчувається різниця у вазі, 38 грам – це суттєво. Але давайте ми все ж таки додамо об'єктивного та погодимося, що у порівнянні з тогорічним S22 Plus найбільша зміна – це блок камер. Я нагадаю, ось S22 Plus та S23 Plus поруч. Тобто різниця взагалі невелика. Візуально це справа смаку, звісно ж, мені, наприклад, більше подобається, як у S22 був такий п'єдестал коло камер. Та чомусь я вважав, що на такої конструкції камер, як на S23 Plus, коло камер буде збиратися багато пилу. Я бачив інші огляди, та люди скаржилися на це. В мене такого не трапляється. Причому навіть після кишені тут немає ніякого пилу.
Якось так. Далі про дисплей. Діагональ 6,6 дюйма, роздільна здатність 1080 на 2340 пікселів, динамічні 120 Гц, яскравість 1750 ніт. Все начебто добре. Та і дійсно все добре, бо це Samsung. Дивитись відео, соціальні мережі, грати – все сподобалось. Також зауважу, що гарно працює сам тач, реагує швидко та чітко. Єдина порада стосовно дисплея: якщо хочете редагувати фото, краще вмикати режим природних кольорів, бо у насичених складно зрозуміти, як це зображення побачать користувачі не Samsung. Також хочу зауважити, що на цьому смартфоні дуже гарне олеофобне покриття. Я користувався їм без захисної плівки та оцінив це. Та й яскравість. В Одесі вже були сонячні дні, та він себе дуже гарно показав навіть під прямими сонячними проміннями. Працює Samsung S23 Plus на процесорі Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, оперативної 8, постійної 256 або 512 ГБ. Слота для карт пам'яті немає, треба відразу обирати потрібну місткість. Враження від смартфону S23 Plus в мене такі самі, як від S23 Ultra. Тобто я відчуваю, що це флагман. Ніяких затримок, ніяких лагів, все дуже швидко та дійсно цей смартфон відчувається як справжній флагман. Тому що це справжній флагман. Звісно ж, я ще й пограв, теж все добре. До речі, ви багато питань залишили стосовно того, що це за гра. Це Wreckfest. Вона була продемонстрована на презентації лінійці Samsung S23. Дуже графоніста, є у Play Market. Так, за неї треба заплатити. Мені навіть стало цікаво, які результати бенчмарків S23 Plus у порівнянні з S23 Ultra. Зараз ви бачите декілька тестів, по яким зрозуміло, що ці два смартфони працюють максимально схоже. Невеличка різниця у тестах може бути в одну чи іншу сторону від теста к тесту. Тобто, дійсно, з S23 Plus ви отримуєте таку саму продуктивність, як на S23 Ultra. Ще цікавий момент, на який я звернув увагу, це якість інтернет-з'єднання з мобільною мережею. Зазвичай, коли я пересуваюсь по Одесі, я спілкуюсь зі своєю дружиною по FaceTime з айфону. Я б спілкувався у Телеграмі, але якість інтернет-з'єднання зараз в Одесі з мого iPhone така трошки погана, та з відео виходить якийсь Майнкрафт, тобто спілкуватися просто неможливо. Принаймні по тому маршруту, як я їжджу з роботи та на роботу. Відео у телеграм-дзвінку було ідеальним, правда. Та взагалі, мені здається, що швидкість завантаження медіа у соціальних мережах тощо на S23 Plus вище, ніж на iPhone. У смартфоні вбудований сканер відбитків під екраном, а також є функція розпізнавання обличчя. Сканер працює швидко, ділянка для сканування велика, та можна навіть трошки промахнутись. Все одно працює. Що стосується функції розпізнавання обличчя, то Вона працює тільки при ідеальному освітленні. Якщо темно або контрове освітлення, то воно або досить довго пробує вас ідентифікувати, або говорить, що не впізнає вас взагалі. На жаль, бо мені здається, що на флагманському смартфоні це повинно працювати краще. Я навіть звик відразу сканувати відбиток пальця, тому що так, ну, це більш швидкий сценарій та більш сек'юрний, тому що у додатках типу мобільного банкінга для авторизації треба використовувати відбиток пальця, а не сканер обличчя. Тому основний спосіб розблокування цього смартфону – це відбитки. Далі камери. Тут є основний 50-мегапіксельний, 10-мегапіксельний телефото з оптичним збільшенням 3х та 12-мегапіксельний ультраширококутний модулі. Цього набору вистачає навіть мені. Інколи мені хотілося, щоб тут був 10-кратний оптичний зум, але розмір корпусу для мене важливіше, ніж це 10-кратне приближення. Зараз ви бачите, що я не знімав під час тестування. Не знаю навіть, що коментувати, бо у цілому він знімає, як повинен знімати смартфон у 2023 році. Звісно ж, є режим максимальної роздільної здатності. З першого погляду практично однаково, але якщо придивитись, то різниця є. Може, це не така суттєва різниця, як на Ультра, коли ви можете зробити фото у 200 мегапікселів, але теж є. Дуже хочу похвалити портретний режим. Я дуже часто їм користуюсь та фоткаю свою доньку. Мені сподобалось, як це виходить. Він дуже чітко відзначає задній план та акуратно відокремлює його. У цьому сценарію ще додаємо той факт, що це дитина та вона не може не рухатись, але Samsung справляється з цією задачею. Не завжди, звісно ж, але у більшості випадків так. Відео я теж познімав. Зацініть, як працює оптична стабілізація. Навіть під час ходьби виглядає дуже плавно. Та кольори, різкість, все гарно. До речі, це знято у 4К 30 FPS. Далі про звучання. Спочатку я вирішив показати вам лише ось це відео, але все ж таки додам трошки інформації. Тут стереодинаміки та грають вони дуже гарно. Це, напевно, перший раз, коли мені сподобалось усе. І високі, і середні, і низькі частоти. Звук дуже об'ємний, та я дійсно доволі часто використовував S23 Plus просто як плеєр з відтворенням музики на динаміках. Дуже чистий та якісний звук. Ставлю лайк. Хочу нагадати, що я багато років говорив, що найкращий звук на смартфонах на iPhone. Так ось тепер Все не так однозначно. Ну і як завжди, наостанок залишив автономність. Вбудований акумулятор має місткість 4700 мАч, та я хочу сказати, що смартфон тримає гарно. Мені цього смартфону вистачає практично на 2 доби використання, причому я ще раз зауважу, не в економічному режимі, а у тому режимі, у якому я зазвичай використовую смартфон. iPhone в мене 14 Pro, він тримає добу, це максимум. Цей смартфон тримає 2 доби. Та мені здається, що ось так повинні тримати флагмани. Зарядного блоку у комплекті, звісно ж, немає, його треба купляти окремо. Як показують відео в інтернеті, швидкість заряджання від цього зарядного блоку на 45 Вт приблизно 70 хвилин. Так, тут немає швидкого заряджання за 10 хвилин, як вже є у деяких китайських смартфонів, але ви можете бути впевнені, що акумулятор не буде так швидко деградувати, як на цих китайських смартфонах, які заряджаються за 10 хвилин. Як висновок хочу висловити свої думки, а у коментарях побачити, що ви вважаєте стосовно того, що я зараз вам скажу. Я встиг потестити S23 Ultra та S23 Plus, та це, мабуть, вперше, що особисто мені більш зацікавила плюс-версія, ніж Ultra. Якось я постійно гонявся за величезними дисплеями, щоб у смартфоні було все максимально, типу самий-самий-самий-самий класний смартфон, але це все впливає на зручність повсякденного використання. Та цього року я би обрав S23 Plus або навіть S23 звичайний, бо щось мені здається, що зручність використання важливіша, ніж деякі функції, якими ти користуєшся не кожен день. Особливо зручнішим S23 Plus буде якраз зараз, коли усі теплі речі відправляються у шафу та смартфон потрібно носити в кишені. Так, звісно ж, я розумію, що Ультра у деяких сценаріях буде кращим вибором, наприклад, редагування фото чи монтаж відео у якомусь умовному VN з S Pen – це зовсім інший досвід. Але наскільки часто ви будете це використовувати? Чи може ви готові пожертвувати S Pen та збільшеним екраном на пів сантиметра заради зручності з S23 Plus? Пишіть відповідь на це у коментарях. Посилання на усі версії Samsung Galaxy S23, як завжди, у описі. Посилання на огляд S23 Ultra десь зараз на екрані. Велике дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам вподобалось, обов'язково з вас лайк та підписка. Усім мирного неба та слава Україні!